Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогодні ми поговоримо про контроль. Здавалося б, що про нього говорити? Він є. Він є в житті кожного з нас. Ми схильні і любимо контролювати. Для нас це природньо. Якщо ми чогось не контролюємо, це нас лякає і створює напругу. Чому я взагалі підняла цю тему? Бо питання контролю виникає майже на кожній консультації в тій чи іншій мірі. Контроль себе, контроль чоловіка, постійна напруга від надмірного контролю. Але люди зазвичай ніяк не зв'язують рівень контролю з рівнем проблем у їхньому житті. Навіть навпаки, говорять, якщо я не буду контролювати, щось обов'язково станеться. В цьому відео ми поговоримо про контроль і гіперконтроль, в чому різниця, як гіперконтроль пов'язаний з тривогою, кому властивий гіперконтроль і як вийти з стану гіперконтролю. І в кінці відео я дам вам вправу на зняття тривожності. Отже, починаємо. В нормальному контролі нема нічого поганого. Це контроль, який направлений на якусь конкретну ціль. Ну, наприклад, контролювати час, щоб вчасно прийти на зустріч, контролювати ситуацію на дорозі, щоб не спричинити аварію. Але ж є так званий гіперконтроль, постійний контроль, і людина майже не виходить з цього стану, тобто не розслабляється. У гіперконтролю немає чітко визначеної цілі. Потрібно контролювати, щоб чогось не сталося. Що контролювати, кого контролювати, скільки часу контролювати, навіщо, чому щось має статись. Про всі ці питання людина не задумується, якщо знаходиться в гіперконтролі. Вся увага йде на те, щоб не допустити помилку якусь, щоб не вийшло чогось. Невідомо насправді чого і коли має не вийти. Дивіться, який цікавий момент. Коли ми контролюємо наш фокус на чомусь, що ми маємо зробити? Ну, наприклад, не пропустити поворот на дорозі. Коли ж ми в гіперконтролі, увага на тому, чого ми не маємо допустити. Тобто фокус направлений в майбутнє, яке може і не наступити. І в цьому майбутньому люди починають малювати безліч сценаріїв, щоб до всього бути готовими. Все більше і більше сценаріїв, все більше і більше готовності, все більше і більше напруги. І з часом все життя стає гіперконтролем. Ще раз повторюся. Контроль – це коли ми знаємо, що ми контролюємо і для чого. Тобто це наше усвідомлене рішення. Гіперконтроль – це неусвідомлена дія. І парадокс в тому, що коли ми заходимо в гіперконтроль, ми припиняємо контролювати себе. Гіперконтроль починає контролювати нас. Наша тривога за майбутнє, за безліч ситуацій, які ніколи не стануться, контролюють нас.
Можна сказати, що гіперконтроль перегукується з тривогою, тому що обидва починаються з слів «а що якщо?», «А якщо не вийде?», «А якщо запізнюсь?», «А якщо впаде дощ?», «А якщо?». І у людини відчуття, що з цим всім справитись можна тільки якщо контролювати. Але правда в тому, що сфера нашого контролю дуже вузька. Ми не можемо контролювати погоду, не можемо контролювати реакцію інших людей. Але в гіпертривозі ми малюємо сценарій і тратимо енергію на їх продумування. Кому властивий гіперконтроль? Людям, у яких все має бути правильно і ідеально. Людям, які не хочуть відчувати щось, не хочуть дивитись кудись. Краще я проконтролюю, щоб випадково не зіштовхнутися з цим. Наприклад, краще я буду контролювати свої емоції, щоб не захопитись новою людиною і щоб мені не зробили боляче. Людям, які не хочуть бачити себе якимось, також властиво гіперконтроль. Я буду себе контролювати, але не подивлюся в свою слабкість, свою біль, в те, що я просто людина, що я можу з чимось не справитись, що я можу відчувати якісь емоції. Краще багато говорити, думати, контролювати, тоді нема часу і можливості відчувати. Гіперконтроль властивий людям, у яких не було дитинства. Вони не вміють бути недорослими, не вміють не контролювати. Тобто в них все або серйозно, по-дорослому, або ніяк. Також гіперконтроль властивий людям, які хочуть мати над всім владу. Гіперконтроль – це бажання показати, що вони можуть вирішити це питання, і це питання можуть вирішити тільки вони. Вони важливі і потрібні. Зараз я попрошу вас відчути, скільки контролю є у вашому житті. Що і кого ви контролюєте? Для чого ви це робите? Що взагалі для вас контроль? Які ви коли контролюєте? Що страшного, щоб просто припинити контролювати? А тепер ще подумайте над таким питанням, як хто ви контролюєте? Іншими словами, в кого навчилися так? А чому вам вигідно контролювати? Вмієте ви по-іншому? І часто люди з гіперконтролем, вони все життя борються з ситуацією, яка була колись. Там було боляче, небезпечно, було якось некомфортно. І тепер в кожній ситуації, навіть якщо вона не має нічого спільного з подіями минулого, вони все одно контролюють. Думаю, вам всім цікаво, а як же вийти з стану гіперконтролю? Спочатку вийти потрібно з стану тривоги. А це означає подивитися в свою тривожність, признати її, зрозуміти, що вона вас тривожить. Один з найпростіших і найскладніших варіантів водночас вийти з тривоги і гіперконтролю – це уявити самий страшний сценарій розвитку подій, якщо ви не проконтролюєте, і дозволите йому відбутися у вашій голові.
А зараз я вам дам практику для зняття тривожності. Уявіть ситуацію, яка вас тривожить. Що ви з цим будете робити? Який у вас план? І тепер те, що ви придумали, не працює. І інший план також не працює. Що тоді робити? Думайте. І цей план, який ви зараз придумали, він також не працює. Що тоді? І коли ми шукаємо варіанти, перше, ми бачимо, що вони є і їх насправді багато. І друге, коли ми шукаємо варіанти, ми не здаємося своїй тривозі. Хочете попрацювати своїм гіперконтролем, відчуттям тривожності, приходьте на консультацію. Посилання на запис під цим відео. Я розробила власний алгоритм роботи з тривогою. Ви не лише пропрацьовуєте тривожні моменти зі мною, ви отримуєте інструмент, як діяти в схожих ситуаціях, і можете самостійно справлятися з тривогою у житті. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, адже ми можемо з вами більше не побачитися в океані інформації.